Доброго дня вам! З святом вас! Від щирого серця вітаю вас з Днем медичного працівника. Ця професія є одна із найбільш важливих і найбільш затребуваних, бо у вас є особливий фах. Ви повертаєте людям здоров'я, а інколи і саме життя. Особливо великою зараз є відповідальність військових лікарів. Просто у нас час зараз такий. Многая літа тим, хто продовжує змагатися зі смертю за життя наших воїнів і перемагає смерть. Многая і благія літа тим, хто стоїть на сторожі здоров'я нашого народу, дітей та дорослих, і відводить від українців біду. Дуже дякую вам за це і слава Україні!
Орденом за заслуги третього ступеня.
Є. Все. Спасибі вам ще раз.